Добре. Доброго дня. Як ви знаєте, вчора президент наклав вето на мораторій щодо стягнення майна. І, на жаль, ця проблема є для десятків тисяч людей. Але, не дивлячись на те, що сьогодні президент, на жаль, став на сторону не людей, а на сторону захисту банків, в нас є дуже багато аргументів і кошти, які, на жаль, зникають сьогодні при керівництві вже майже на протязі року, зникають в нашій банківській системі. Я хочу сказати про банки, які належать сім'ї, тобто Януковичу і Круз, які вже зникли, але, на жаль, банки їхні працюють. Я зачитаю перелік. Мова йде про ПАТ «Фідобанк», де співвласником є Арбузов, Колобов, Янукович, ПАТ «Смартбанк» Захарченко, ПАТ «Юнісон Банк» Клименко, ПАТ «Інвестиційний трастовий банк» Захарченко, ПАТ «Фінансбанк» Захарченко, Банк 3,4 Колобов, Український бізнес-банк Янукович Арбузов, ПАТ «Банк Капітал» Клименко. На жаль, тільки за минулий рік було виведено майже 3,4 мільярда гривень на рефінансування через банки олігархів. Вони не пішли на фінансування Збройних сил, вони не пішли на фінансування сьогодні наших Збройних сил, а, на жаль, повністю зникли і виведені були в офшори. Тому ми сьогодні підготували відповідні звернення, чому зараз злочинна невідповідальність Нацбанка. І зараз сидить в залі голова Національного банку Гонтарєва, яка, не дивлячись ні на що, за 2 місяці, слава Богу, знайшла час прийти до Верховної Ради, і ми хотіли б почути відповіді, але ми окремо будемо звертатися до Генеральної прокуратури щодо розслідування саме зловживань Національним банком в цьому плані.
Шановні друзі, на сьогоднішній стан існує ще досить велика проблема саме на валютному ринку України. В першу дію це говорить про те, що про некомпетентність осіб, саме які працюють в Національному банку України. Однією з ключових проблем суспільства та фінансової системи держави є знецінення, в першу чергу, гривні по відношенню до іноземної валюти. Національний банк неодноразово заявляв і про те, що обміни валюти в звичайних обмінниках будуть припинені, про те, що припинена буде корупційна складова, де валюта продається не по тим цінам, де вона продається тільки окремим особам, де вона не відповідає взагалі єдиному продажу не відповідає єдиному курсу Національного банку. Експерти називають низку факторів, які призвели До цього всього факту. Члени депутатського контролю значну роль у цьому питанню вбачаємо, ми особисто вбачаємо саме у валютних спекуляціях з боку банківських установ в першу чергу під час здійснення операцій купівлі саме продажу на міжбанківському валютному ринку. За нашими даними, банківські установи купують валюту для клієнтів за курсом, що нижчий від реального саме ринкового. Поки вся країна купує американську валюту по 18-20 гривень, окремі банки умудряються придбати у регулятора долари за офіційним курсом або навіть за нижчим. Обсяги переважно досить великі, хоча, в принципі, буває зовсім і по-іншому. Сьогодні на даному етапі ми ставимо досить серйозно дане питання, вимагаємо від Національного банку врегулювання цієї проблеми. За результатами відповідних журналістських розслідувань, найактивніших в таких операціях бере участь певних банків, деякі з них вже й були названі, деякі ми з етичних міркувань поки не будемо називати, поки не будуть проведені відповідні розслідування і не будуть озвучені відповідні банки. Таким чином, перераховані і відповідні банківські установи у такий спосіб розкрадають золотовалютний резерв України. І якщо на сьогодні керівництво Національного банку України не припинить спекуляцій, завтра ми можемо втратити важелі скерованості держави. Дякую.
Шановні колеги, Степан Барна, народний депутат України, "Блок Петра Порошенка". Хочу зазначити, що в умовах економічної кризи в державі податкові злочини стають значно витонченішими, ніж вони були набагато раніше і за часів Януковича, якими вони були прямими. Про це, зокрема, свідчить діяльність на території України так званих конвертаційних центрів незаконної податкової оптимізації або діяльності з ухилення від сплати податків. У вітчизняному законодавстві досі навіть не визначені такі поняття, як конвертаційний центр, хоча вони вже широко, широко поширені серед України. Контрагентами конвертаційних центрів є тисячі підприємств, котрі сьогодні дають доходи злочинцям, а не дають доходи Україні. Так, наприкінці 2014 року Головне управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України спільно з Генеральною прокуратурою припинило діяльність найбільшого в Україні конвертаційного центру, грошовий обіг якого у 2014 році склав більше мільярда гривень. Так, за даними МВС, у схемі діяльності були задіяні такі банківські установи, як Комерційний банк «Стандарт» та більше 40 підприємств з ознаками фіктивності.
Транзитних підприємств і більше 30 фізичних осіб. Сьогодні ми можемо говорити, що ці мільярди могли бути спокійно спрямовані на утримання армії, на вирішення соціальних питань, на вирішення проблем, котрі мають і важливий характер для України. Тому ми вимагаємо від Національного банку здійснити всі заходи, спрямовані на врегулювання цього питання. В протилежному випадку ми будемо звертатися до Генеральної прокуратури, а також до Міністерства внутрішніх справ щодо вжиття відповідних заходів.
Питання.
Запитання?
Якщо запитань немає, брифінг
Дякую.
Дякуємо.
завершено. Дуже дякуємо за роботу всім.